Вітаю, друзі! чотирнадцятого грудня вперше в історії армія Північної Кореї здійснила масовану атаку на позиції Збройних сил України біля міста Суджа <coughs> на території Російської Федерації. чотирнадцятого грудня воїни дев'яносто другої штурмової та дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, які захищають демілітаризовану зону біля села Мала Локня Суджанського району Курської області, відбили масовану атаку військ К Н Д Р, які діяли за підтримки російської армії. Це був справжній е, такий психологічний штурм, коли е, корейські солдати масово йшли в атаку на українські позиції, гинули, але продовжували йти. Навіть захопили деякі позиції, потім їх відбивали, точилися дуже серйозні бої. Е, велику підтримку наступу корейських військ здійснювала російська армія, звичайно, це і ребами, і дронами своїми, і артилерією, всім, е, всіми засобами, якими могла. Плюс-мінус українці відбили атаку корейської армії. Про що це може говорити і що далі після атаки корейців? Ну, перш за все, чисто з дипломатичної точки зору, це не значить нічого. Тому що е- <clears throat> Північна Корея має угоду з Російською Федерацією про захист території. Росія зобов'язана Північну Корею захищати, а Північна Корея нібито Росію. І Путін навмисно смикнув північно-корейську армію, щоб затягнути її, зробити спільником Північну Корею. Бої йшли на території Російської Федерації, тому про вторгнення північнокорейців в Україну говорити не доводиться. Не доведеш. А існує ще один момент важливий. Північна Корея тепер фактично втягнута в війну. І саме небезпечне для України – це навіть не атака цих підрозділів. Я маю сумнів, що вони зайдуть на, від, на окуповану територію України, принаймні поки що. Але найбільше від них, від цього всього втягування Північної Кореї в війну, шкода для України – це поставки. Поставки ракет, поставки <coughs> безпілотників та іншого озброєння, яке здійснює і зараз буде ще більше здійснювати Північна Корея.
В контексті е, майбутніх можливих мирних перемовин наступ корейців, який дійсно, про них багато говорили, але їх ніхто толком не бачив, полон не брав. Зараз є, я впевнений, фото, відеоматеріали, можливо, є і полонені. Нам сьогодні, максимум завтра, їх покажуть, це все діло. Втягування Північної Кореї в війну, воно повністю, повністю нівелює підхід до перемовин. І я не виключаю, що це один з планів, в тому числі Кремля, який одним рукою каже, що він за перемовини, а іншою наступає на Україну, щоб зірвати мирний план Трампа. Дуже багато в цього мирного плану ворогів, як в українській владі, яка боїться цю владу втратити, так і серед демократів С Ш А, та й в Кремлі. Тому чи вистоїть Трамп і чи вдасться йому реалізувати свій мирний план – величезне питання. Нам треба бути готовими до розвитку по будь-якому сценарію. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.